Чергове засідання сесії райради минуло під настроєм мовчазної згоди депутатів зі всім, що пропонувала влада. Виняток – представники від партії «Рідне місто», зокрема Ігор Яценко, який неодноразово виходив на трибуну, та віднедавна позапартійний Олександр Глинський, що своїми запитаннями примушував доповідачів, як то кажуть, залишатися в тонусі.
Включити до порядку денного наступне питання.
Саме він запропонував звернутися до прокуратури з проханням перевірити факти примусових відпусток за власний рахунок вчителів.
Про
Вчителів Тростянецького району в добровільно-примусовому порядку відправляють у безоплатні відпустки. Ситуація, коли на осінні канікули на один-два дні пішло більше вісімдесяти відсотків вчителів, викликає серйозну підозру. Більше того, в соціальній мережі Facebook люди мені на сторінці пишуть, що вчителі не тільки відправляються не зовсім добровільно у відпустки, а й ще працюють у ці дні. Я прошу прокуратуру перевірити дані факти і в разі підтвердження вжити заходів прокурорського реагування.
Ще до початку розгляду питань голова райради Олександр Олійник запропонував депутатам нагородити самого себе.
Звернені до компетенції ради. Саме на це спрямовую свою роботу я, апарат районної. На засідання бюджетної комісії було внесено пропозицію включити до порядку денного наступне питання про преміювання голови та заступника голови районної ради. Е? До Дня місцевого самоврядування.
Далі очільник району відзвітував про свою роботу. На запитання Ігоря Яценка відповів, що його особистий вклад в розвиток району – те, що він не стояв осторонь процесів, що відбувалися на Тростянеччині, а ще туалет у школі.
За прожитий рік чим особисто пишається голова Тростянецької районної ради стосовно тих питань, які він підняв, вирішував і вирішив? Будь ласка.
Якщо уважно слухали звіт, то я думаю, що ви як ніхто розумієте, що таке представницька влада, що таке виконавча гілка влади. Але я вже говорив, що і районна рада, і я як голова районної ради не стояли в осторонь вирішення тих питань на розвиток територій. Ті, ми, я ж кажу, разом планували ту роботу, не хочу повторятися, і ми спільно виконували. Туалет, який ми разом з Миколою Васильовичем за його кошти, ми підтримки будуємо по Смородині. Те ж саме опалення по музею, по бібліотеці, котли енергозберігаючі, де ми вели переговори з депутатами.
Депутат Олександр Глинський вніс пропозиції щодо роботи депутатських комісій, але підтримки депутатів не дочекався.
Йде питання про фіксування протоколів саме працівниками апарату районної ради. Це є порушенням і регламенту районної ради, і рішення сесії районної ради про те, що протоколи фіксуються Секретарем. Секретар – це виключно депутат районної ради. Тому у мене прохання, я не знаю, як будуть по іншим комісіям, а на нашу комісію, щоб відповідний працівник приходив, клав кулькову ручку, три-чотири аркуші чистого паперу і все, і більш нам не заважав. А це буде вже проблема комісії, тому що ми стикнулися останнім часом з цією ситуацією, що секретар не присутній, але протоколи підписані. Тобто ми більше такого не хочемо, ми самі справимося, ми самі будемо виконувати обов'язки, і ми не хочемо чути того, що от я принципово не буду писати протокол.
Здивував і звіт виконання програми розвитку туризму. Виявляється, гості з інших міст приїздять на екскурсії в краєзнавчий музей, а вже потім при нагоді заходять і в музей шоколаду, і в палац Голіцина, і в круглий двір.
Ви знаєте, що до нас приїжджають туристи, ми співпрацюємо з двадцять шість, двадцять шість туристичних агентств і <clears throat> агенцій всяких. Ми працюємо, співпрацюємо в Суми, Полтава, Харків. І <clears throat> коли приїжджають до нас, скажімо, у музей, тому що тісно працює музей, то, звичайно, ці ж групи посіщають музей і шоколаду, і ці споруди, які відносяться до компетен-, до комунальної власності міста. Якщо я скажу, що вісім тисяч, шістнадцять тисяч, ви скажете, щось багато. Це все-таки вісім тисяч. Вони сюди йдуть і туди йдуть, але вони йдуть ті самі. Ну, в середньому.
У ході сесійного засідання торкалися проблеми діяльності комунальної друкарні, фінансування комунального підприємства «Райкомунгосп». Деякі з питань депутатам були маловідомі, бо проекти рішень їм видавалися безпосередньо перед початком засідання.
Єдине питання, чому я не буду голосувати за...
Ну тихенько, шановні, дай я послухати.
Владимир, Владимир, підожди, давай.
Та яка різниця, депутат виступає.
Ігор Борисович, давай.
Єдина причина, чому я не буду, не буду голосувати за це питання, це, Олександр Миколайович, суто процедурне питання. Значить, от Василь Васильович Гуренко сидить тут, і я повинен віддати належне той більшості, яка в міській раді, раді зробила порядок, коли жодний проект рішення не виноситься пізніше, ніж десять днів. Ви нам на вході в сесію даєте проект рішення, який стосується бюджету. Значить, я хотів би, може там більшість рішила це питання, а в нас нехай це рішить, вирішить здоровий глузд. Моя пропозиція вам, Олександр Миколайович, як голові Тростянецької районної ради, в наступний звітний період, коли ви будете підніматися на трибуну і говорити те, що ви зробили в Тростянецькій районній раді, одне із питань, і я вам поаплодую, коли ви чисто процедурний розгляд питань, як голова Тростянецької районної ради, будете чітко контролювати.
Не оминули і болючу тему вилучення районом коштів з галузі культури міста. Депутат від партії «Рідне місто» Ігор Яценко продемонстрував присутнім плачевні наслідки таких дій.
Те питання, яке ми проігнорували депутатським корпусом минулого разу, коли ми розглядали, що в кінцевому результаті дало, які результати ми маємо. Значить, на сьогоднішній день Те, що стосується працівників культури, які працюють, які отримують кошти із районного бюджету, значить, вони, вибачте, даже навіть на певних засіданнях, які проходять у відділі культури, хизуються тим, що на оздоровлення працівники культури, які отримують кошти із районного бюджету, отримали ці кошти, а працівники міської ради, які працюють відповідно в культурі, ці кошти не отримали. Причина одна єдина – п'ятсот дев'яносто дві тисячі вилучення із бюджету Тростянецької міської ради в контексті культури якраз дають цей результат. Результат є в тому, що на сьогоднішній день стоїть Гаївський клуб і він не ремонтується. На сьогоднішній день проходять зустрічі і проводяться в рамках програми «Відкрите місто», де певна кількість мешканців міста Тростянець висказується за те, щоб відновити роботу клубу «Дока». І е, ми знаємо, знаємо. І е, наостанок, що б я хотів би сказати, із тих п'яти мільйонів дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч, що ми затверджували, що були затверджувані повністю на е, видатки по культурі району, значить, е, городу, місту шістсот двадцять тисяч видані, і їх, як ми бачимо на сьогоднішній день, для того, щоб повноцінно забезпечити людей навіть в захищених статтях, а це заробітна плата і е, енергоносії, не вистачає. На сьогоднішній день вже з бюджету Тростянецької міської ради тридцять тисяч з благоустрою знято і передано на видатки по культурі. Ну, це, в принципі, так, ті проблеми, які є на сьогоднішній день. Ми, мені здається, що ми це питання дуже політизуємо, і воно отак з кондачка вирішується. Мені здається, до цього питання повинні підійти виважено голова Тростянецької районної державної адміністрації, голова Тростянецької районної ради, міський голова, депутатський корпус. І для того, щоб все це не було кулуарно вирішено, як я думаю, що на сьогоднішній день воно якраз так вирішується, коли питання винесено і е, тут воно і, і обсуждається, і приймається рішення. І е, останнє. Мені здається, що мені прикро, але я з тими головами сільським, сільських рад, якими на свій час працював, мені прикро, що я не чую вашого голоса. Я е, готовий на сто відсотків відповідати за свої слова, то в десятому році якраз кількість проживаючих на відповідних територіях, вона і повністю була забезпечена, ні жодної цифри район не знімав В своє фінансування, тобто не забирав кошти із сільських рад. На сьогоднішній день перелік всіх сільських рад тут є, і вибачайте, вашого голоса як голів громад, вашого голоса як мажоритарних депутатів на сьогоднішній день я чомусь не чую і чомусь ви це теж підтримуєте. На сьогоднішній день культура і в селі теж необхідна, має необхідність в тому, щоб її фінансували достатньо.
Не оминули у ході засідання і теми вступу країни до Євросоюзу і подій, що відбуваються на Майдані Незалежності. Депутати Тростянецької районної ради з цього приводу в переважній більшості, схоже, виправдали дії влади, підтримавши винесений партією регіонів проект рішення і вказавши, що серед мітингувальників були і такі, які порушували закон. Звернення з цього приводу від партії БЮТ чомусь прозвучало аж в кінці сесії, у розділі «Різне». Звісно ж, жодної сили воно не мало.